У якому місяці 28 днів?
У кожному.
Яка найдовша річка у світі?
Амазонка.
Або Ніл, або Амазонка. На рахунок цього сперечаються.
Чому дорівнює корінь із 64?
А, 8.
Ну, математика — це твій коньок.
Скільки людей в олімпійській команді з керлінгу?
11. Я просто на рандом.
Вісім. Керлінг, що це таке взагалі?
Тоже не знаю, Керлін, якийсь керл, герл.
Я не знаю. Чотири.
Скільки сердець має восьминіг?
Одне?
Я думаю, два.
8. Немає?
Ну, три. Ну, якось не парно.
<laughs> Щось якийсь він.
Не зрозуміло. Чому?
Наче семеніг.
Як звуть фею в мультфільмі «Пітер Пен»?
Дінь-дінь.
Діндон. <laughs> Я не знаю навіть такої феї.
Ну як це? Вона в зеленому платічці.
Дзинь-дзинь? <laughs> Дзунь-дзунь?
Хто написав твір «Лісова пісня»?
А Леся Українка.
Да.